Вітаю! Мене звати Наталія і тут ми говоримо про парфуми. Якщо вам цікава ця тема, залишайтеся, і сьогодні буде тема весняних парфумів. Але не просто весняних, а саме парфуми для сонячного весняного дня. Сьогодні якраз у нас сонечко, але ще не сказати, що весна вже тепла, ще всі ходять в курточках, вітерець прохолодний, але вже оці сонячні промінчики обігрівають і вже хочеться чогось більш віддаленого від зимніх ароматів. Сьогодні тут буде підбірка різна, згадаю флакони, яких в мене немає, але аромати знаю. І почну я не взяла відливантик. Перший аромат – це Guerlain Aqua Allegoria Flora Salvaggia. Це був подаруночок від Оксани Тріль, і я навіть не очікувала, що він мені настільки сподобається, я його залпом зносила. Це перший аромат, який я зносила із всіх тих відливантиків, і я ним дуже задоволена, і я тепер хочу флакон. Зразу кажу, ще не описала його, вже кажу. Це аромат дуже свіжий, дуже квітковий, прохолодний. Я в минулий раз, коли його тестила в підбірці, розказувала, я казала, що та свіжість тримається недовго, а проходить за кілька секунд. Але ні, це було вдома, тому вдома так, він просто стає більш квітковий і комфортний. Але все-таки, якщо його нанести на курточку чи на шкіру і вийти на вулицю, є оце відчуття весни, весняних квітів, прохолоди ранкової, не роси, але вологості, вологих стебел квіткових. Дуже гарний, дуже, знаєте, ще холодно, вітри були вітри, а я його нанесла на куртку, і він ніби прикликає весну. Сюди йди, сюди, пташечки співають, і дуже приємний аромат. Однозначно хочу його в флаконі, буду шукати, не знаю коли, але точно хочу. Одне задоволення. Не сказати, що він не стійкий, це акваалегорії, вони, в принципі, недовго дифузні, але тим не менш, якщо повертатися, на наступний день я вдягала куртку, то я відчувала його, просто вже не так сильно, як в перших кілька годин. Але він відчутний. На шкірі не пам'ятаю, бо я в основному, як на вулицю виходжу, я на рукава, на куртку, на шию так, але на шиї це близько до носу, ніс швидко звикає, тому я не можу точно сказати. Але аромат дуже-дуже-дуже приємний і прям весна у флаконі. Наступний аромат в мене теж з тої добірочки, це Dom Rosa. Я вставлю картинку Dom Rosa від Liquides Imaginaires. Свіжа, свіжа, легка, І така ніби не соковита і не водяниста, але є в ній якась водичка, ніби роса знов на квітах. І троянда тут така не зелена, але й не переспівша. Якраз на піку свого цвітіння дуже гарна червона троянда. Єдине, що мені від цього аромату хотілося б трошки, щоб... Ой, знову в рот попала. Ну, що таке? Хотілося б трошки, щоб він довше звучав. Я розумію, що він є далі, я його відчуваю пару годин, це так постійно, такий легкий трояндовий, така хмаринка легка трояндова, ніби, знаєте, аура <laughs> біля вас трояндова. А далі він стихає. При повороті руки чи плеча можна його відчути, але все ж таки він досить тихий і недовго граючий. Від ароматів нішевих за такі гроші хотілося б трошки більше шлейфу і трошки більшої дифузності. В принципі, в мене є Ель Пурпур, там теж він не дуже довго грає, але він просто настільки красивий, що я йому це пробачаю. Ось. І тут троянда теж, ну просто неймовірна, я не знаю, кому вона може не сподобатись, дуже універсальний аромат. Чимось він мені нагадує Rose від Diptyque, парфумовану воду. Але там все-таки більш унісексова вода, а тут така ніжна троянда, весняна. Хоча я знаю, що вони зараз не цвітуть, але мені хочеться, щоб вони зараз вже були. От прохолода оця, ніби післязимова, вона робить цей аромат абсолютно весняним. Наступний аромат, вже флакон, Lalique L'Amour. Так. До речі, я перепрошую, в мене якість відео, певне, знов трошки гірша, тому що я знову знімаю на фронтальну камеру. Я бачу, що коли я знімаю на другу камеру, то я не можу зосередитись на ній, я не можу дивитись на неї, я гублюсь, коли шукаю думки, як описати аромат. І відео виглядає, ніби я тормоз. Тому я вирішила назад повернутися до фронтальної камери. Мені здається, що в мене є співбесідник, і мені так легше вести мову, і так легше збираються думки. Я, звичайно, можу сама до себе поговорити, <laughs> але це коли я зла і коли я знімаю стрес прибиранням чи готуванням. А в нормальній ситуації я таким не займаюся, і мені тому важко. Тому, можливо, комусь, хто нові заходили в мої відео попередні, здається, що я якийсь тормоз чи не вмію слова два скласти. А от зараз, бачите, коли я дивлюся на себе, маю співрозмовника, мені легше вести мову. Так, ну поїхали, продовжимо. Lalique L'Amour.
Я його купила восени, здається, по хорошій ціні. Просто я парфманьяк, але я досі не була знайома з цим хітом, який вже був, певно, у багатьох, принаймні у тих, хто давно 5-10 років цікавиться парфумами. Оце така ніжність. Зараз знов вся кухня буде пахнути. Це така ніжність, дівочість, легкість у флаконі. Але я б не сказала, що він літній. Я не знаю, я його ще літом просто не тестила, але є в ньому щось таке, що не дає йому сходити зовсім в свіжість, в водність, якусь повітряність. Тут квіти і ще щось, я не можу... От він ніби легкий, але не літній. От для такої погоди, як зараз, коли ще прохолодно і ходимо в куртках, але сонечко. І він в таку погоду чудовий. Тут він мені схожий чимось за настроєм, за Lacoste Femme, Lacoste Pour Femme. Теж класика, яку, певне, вже знають всі. І от вони мені досить-досить схожі. Тільки Lacoste Pour Femme більш ніжніший, а цей, ну, не настільки вже пухнастий, не настільки вже ніжний, але теж в тому ж направленні. Ніжні квіти, не знаю, не дивилась піраміду, що тут, ну, але гарний. І знаєте, при тому, що він такий ніжний, я його якось взимку нанесла, коли йшла на пошту чи до магазину. Ну, коротше, ходила тут по району, буває, зразу треба на 5 точок зайти, 5 різних завдань. І я його відчувала постійно. І додому приходиш, вішаєш курточку на вішалку, і він відчутний з куртки. Тобто я від нього не очікувала такої стійкості і дифузності, але він приємно здивував, ще й враховуючи, що він доволі бюджетний. А зараз я бачу, його продають з рук взагалі за копійки. Ну, це приємно. Ну, можливо, тому що він був популярний і багатьох він був, але, як ми знаємо, ми любимо різноманіття, деякі аромати набридають, але цей доволі універсальний. От це той аромат, який підходить невибагливим парфумерним любителям. Тобто ті, хто люблять чимось ніжно пахнути, але без всяких випіндрьожів, без всяких дивних нот, оце доволі універсальний. Хоча кому я розказую, певно, вже ви всі його знаєте, <laughs> крім мене тільки. Іноді дійсно таке враження складається, настільки хітові аромати. Наступний аромат – це Masaki Matsushima Shiro. Я закриваю себе від світла. Слухайте, я навіть не очікувала, він добре пішов в розпиві. У мене вже тут десь половину флакону. <laughs> Зараз не бачу.
Власне, я не прихильниця японської парфумерії, і це я зробила висновки після того, як я знайомилася з різними <clears throat> Masaki Matsushima і Issey Miyake. Є в них щось гарне, але в цілому трошки не моє. Але раз він в мене є, я вже про нього поговорю, тому що, як на мене, він дійсно на цю пору року. Це тут бузок, ніжний, ніби ніжний бузковий крем для тіла. Тобто він дає враження, ніби ви прийняли душ і нанесли отакий сніжний крем для тіла для подовження ефекту свіжості, чистоти, ну і приємно трошки пахнути. Але я б не сказала, що він на шкірі зовсім ніжний. Можливо, це на мені він так розкривається, але на мені він трошечки не те, що пудрить, але щось в ньому мене глушить. Та все одно, от зараз з флакону він дуже гарно пахне. Якщо він пахне так на комусь, як мені з флакону, то я б за цим шлейфом йшла. Дуже приємний. Просто він на мені чогось душно розкривається. У мене гаряча шкіра, досить гаряча. <clears throat> І на мені багато ніжних ароматів стають потім якимось трошки душненькими. Але я говорю, якби він на мені так розкривався, як пахне в флаконі, я б його носила однозначно. Вартий уваги, стійкість хороша. <clears throat> Теж відносно бюджетний, не до 1000 гривень, там, здається, півтори він вартує 80 мл. Наступний аромат, який мене приємно вразив, тому що я нічого не знала про цей бренд, коли його замовляла, це Obvious Une Fleur d`Oranger. Я люблю Fleur d'Orange в парфумах, але тут це звучить не як Fleur d'Orange, це звучить як терпкувате листя зеленого чаю. І тим не менш, цей аромат не те, що терпкуватий, він доволі... Блін, знову в рот, чого ти носа підставляєш? Він терпкуватий, але є в ньому якась свіжість, не повітряна, не водяна, а якась така чайна саме свіжість, ніби заварили міцний зелений чи мікс зеленого з чорним, я б сказала, тому що тут не сказати, що чорний і зелений теж ні. І от трошечки десь на фоні тут відчувається флер д'оранж. Тут краще було б його назвати tea. Mixed tea чи white tea. Але він якийсь такий заспокійливий, це аромат релаксу, аромат цього тепла, якого ти хочеш. Теж ним можна прикликати весну, тому що це аромат комфорту, затишку. А сонечко нам що дає? Відчуття комфорту, затишку, тепла після зими холодної.
Тому він мені дуже подобається, я його навіть взимку носила вдома, коли хотіла змінити трошки звичні зимові аромати. На вулиці, звісно, я боялася, що мороз його здує, я його не відчую, але вдома носила з задоволенням. І от зараз на таку погоду вітер знову робить цей аромат більш свіжішим, не таким терпким. І цей аромат весною, я його і восени трошки поносила, і весною, от коли таке тепле, більш тепле повітря, але ще не жарке, цей аромат подовжує відчуття чистоти на шкірі. От ніби ти після душу наніс якийсь одеколон, і він освіжає, хоча він не пахне одеколоном, це, до речі, це парфумована вода. Не сказати, що він настільки стійкий, як парфумована вода, ну, але мені подобається, він його чути, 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 а потім ти навіть не звертаєш уваги, що ти вже активно так його не відчуваєш. Просто він дає відчуття комфорту і не концентрує на собі увагу. Тобто тобі добре, але ти не звертаєш увагу, чи він вже пропав, чи він тихо звучить, ти відчуваєш, що на тобі є парфум і тобі з ним добре. Так, от він мені дуже подобається, це бюджетна ніша, я хочу спробувати інші аромати цього парфумерного дому. З задоволенням буду знайомитись при можливості, а цей дуже рекомендую. Наступний аромат – це хіт, як на мене, парфумерний, це Hermes Rhubarb. О, так, скільки в мене тут його? Трошки більше половини, я його купила рік тому в цю пору, десь в квітні, точніше сказати. Ну, тут просто всі слова про нього вже були сказані, розкішний, кисленький, освіжаючий ревінь, але тим не менше не можна сказати, що він зовсім легкий, що він зовсім м'який. Ця кислинка не дає йому піти в абсолютну легкість, і в той же час вона робить його дуже цікавим, дуже незвичним. От буває, що якийсь ніжний квітково-солодкий аромат наносиш на шкіру, і він закислюється. От то звучить негарно. А цей аромат, в ньому якась зразу йде свіжа кислинка, і це навпаки дуже класно, коли особливо душно, ця кислинка освіжає. А зараз в таку погоду, як тепер, зараз кінець березня, дуже класно звучить. Я його вже наносила кілька разів, насолоджувалась і вдома взимку теж його носила. Коротше, це аромат, який не набридає. От дійсно, в нього якась така цікава комбінація нот, таке цікаве звучання, що воно не набридає. Класний колонь і стійкість мене влаштовує цілком за такі гроші.
Хто ще не знайомий, познайомтеся, ну реально, воно того варте. Наступний аромат — це Clean Reserve. Цей основний туди. Clean Reserve, що там? Solar Bloom. Цей аромат я вам ще, здається, не показувала. Цей аромат я купила в грудні по гарній ціні. Тоді було просто не його час, не його добірки. Це дійсно весняний аромат. Тут є квіти, тут є якась... Та що таке? Тут є якась така нотка. Radiant Floral. Що таке Radiant? Я не пам'ятаю. Тут квіти і якась є різкенька нотка. Тому влітку, мені здається, він буде трошки придушувати. Тут є, певно, що сандал. Solar Bloom, слоник. Сандал, тому що мені знову пахне кропом, трошки розсолом, але не так критично, як в Хлої. Тут все-таки відчуваються і інші квіти, якісь ніжні, весняні. От чомусь вдихаєш його і в голові весна. Не літо, не осінь, весна. Весняні квіти, ніби квіти на своєму початку, коли вони тільки розквітають. Знову ж таки, можливо, плодових дерев квіти. Трошки є щось тут різкувате, але на повітрі я впевнена, до речі, я його ще не встигла вигуляти, на повітрі я впевнена, що він буде не такий різкуватий, він буде, знову ж таки, більш прохолодний. Єдине, що мені не подобається, то це сандал. Я щось не подивилась в піраміду, коли я його купувала. Сандал не моя нота, але якщо вам подобаються квіти і солонуваті нотки, сандал, то, можливо, вам він сподобається. Ну, скоріш за все. Ну, я так думаю. <laughs> Не могла просто не показати, бо, як на мене, це весняний аромат. Є в розпиві, якщо вам буде цікаво, заходьте на кремчик мій, я посилання залишу. І можете взяти на розпив, познайомитись. Так, наступні аромати — це будуть аромати, які я знаю, деякі хочу, один. <laughs> Але в мене їх немає. Звісно, я не можу не згадати Dior Forever and Ever. Це така цікава троянда, вона мені ніби трояндова вода нанесена на гуму. Але тут зазвичай мені гума не подобається в ароматах, але тут воно якось так гарно, чи то пластик, тобто її зовсім трошки, і вона цей аромат робить навпаки не банально люксовим, а цікавим. Цим і відрізняє від решти люксових трояндових ароматів. І тим не менш тут цієї гуми чи пластику, я не пам'ятаю, але якось в мене змішане оце відчуття. Але воно робить цей аромат цікавим. У мене був відливан 10 мл, і, здається, в 21-му році весну я за ту весну його з легкістю зносила і була дуже задоволена. Не знаю, чому я не купила флакон. Певно, в мене були якісь більш важливі хотілки, але я от про нього не забуваю, як буває з багатьма ароматами. Я от думаю, можливо, я його собі ще куплю в залишку принаймні. Не знаю. Ну, але хороший трояндовий аромат. Наступний в мене це Lancome Miracle. Lancome Miracle я вже згадувала в весняному тегу. І ще раз хочу згадати. Хто більш молодший, ви, певно, не знаєте цей аромат. А от дівчатка, як я, і трошки старші, це аромат 2000-го, здається, року. Але він мені зовсім не старомодний, він свіжий, він трав'яний, трав'яно-квітковий, я в ньому відчуваю сік зеленої трави, і цим він мені дуже подобався. У мене був залишок у флаконі десь мілілітрів 20, я його сама зносила, навіть флакон лишала, щоб підходити до нього і вдихати, не забувати. Але потім назбиралося 20 флаконів, і я їх повикидала. Але все одно я цей аромат пам'ятаю, якщо я його почую в шлейфі або десь в сліпих затестах, я його однозначно вгадаю. Хіба що їх переформулювали, можливо, він вже відрізняється. Але той, який я знала 3 роки тому, дуже мені подобався. І він реально не старіє. Він буде актуальний на всі весни. І останній аромат, який я хочу згадати, це моя хотілка з тих пір, як я з ним познайомилася ще в серпні, здається. Це Armani Sì, парфумована вода. Самий перший. Я решту не тестувала, я тестувала Sì Intense, теж гарний, нещодавно в Єві. Можливо, і він, але отой я на собі проносила. У мене був відливантик, мені присилали на сліпі завтести, я його весь зносила, і я зрозуміла, що мені дуже подобаються ці підгнивші квіточки. Ніби, знаєте, бутони квіток вже трошечки перенасичені водою і тільки-тільки починають підгнивати. Тобто сам бутончик ще пахне водою і зеленню, а вже листочки, кінчики листочків вже починають підгнивати. Оце дуже-дуже гарний аромат, я не знаю, чогось він мене зачепив. Однозначно хочу флакон і однозначно це весна-літо. Я його носила влітку, але от на весну зараз я теж його чудесно бачу. Так, ну що, здається, нічого не забула. Отака в мене сьогодні підбірочка. Дякую вам за увагу, дякую, що провели зі мною свій час. Сподіваюсь, вам не дуже буде заважати якість відео. Пишіть ваші думки. Якщо хочете, я поверну назад на задню камеру <laughs> і буду знімати на трошки якісніше. Хоча, як на мене, тут не дуже велика різниця. Отож, ще раз дякую за увагу. Бажаю вам всього найкращого. Діліться своїми улюбленими парфумами на весну в коментарях. Підписуйтесь, ставте лайки, забуваю казати. Не забувайте про дзвіночок. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в наступному відео.